Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Усі підрозділи російської армії, які дислокувалися в Новій Каховці Херсонської області, залишили місто. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу З С У станом на вечір двадцять третього березня. Очевидно, щось масштабне планується. Цьому передував обхід найближчих помешкань місцевого населення. Окупанти конфісковували у цивільних у великих кількостях побутову та електронну техніку, коштовності, одяг і мобільні телефони. Також у низці населених пунктів окупованої лівобережної частини Херсонської області російські військові почали шукати громадян з патріотичною позицією. Для цього вони використовують списки учасників АТО, військових пенсіонерів і людей, які служили у правоохоронних органах України. Експерти зазначають, що буквально за лічені години місто займуть українські підрозділи. Також росіяни повністю замінували Каховську ГЕС. Але щоб це зробити, потрібен сумарний заряд у межах нуль три нуль п'ять кілотон, а то й більше, і це можна порівняти з потужністю тактичної ядерної зброї, пише блогер Олександр Коваленко. Є в росіян така манера навмисне показувати, які вони неадекватні та непередбачувані, щоб залякувати цим оточення, хоча в результаті вони лише підтверджують те, наскільки вони недалекоглядні. Росіяни виклали у відкриті джерела відео підриву мосту на Каховській ГЕС під час втечі. Навіщо вони це зробили? Показати, наскільки вони бояться просування З С У на лівий берег, чи, чи натякнути, що можуть і саму дамбу підірвати? Цілком імовірно, що саме друге для них зараз було куди пріоритетніше, ніж просто задокументувати руйнування комунальної власності, яку на їхні гроші від репарацій і відновлюватимемо. Адже саме під це відео зараз у чергове заговорили про те, що російські окупанти в разі загрози звільнення Нової Каховки можуть висадити в повітря дамбу, шлюзи або все й одночасно. Що ж, тут цікаво, що підірвати міст і підірвати греблю – це дві великі різниці. Щоб знести дамбу, необхідний сумарний заряд у межах нуль три нуль п'ять кілотонни, а то й більше, що можна порівняти з Т Я З. Але навіть якщо і так, то які наслідки від цього? Основне затоплення припаде саме на лівобережжі, причому на ту частину, де зараз окупанти історично облаштовують лінію оборони, першу, другу, третю. Можливо, історички і четверту незабаром почнуть облаштовувати. І якщо вони це зроблять, то п'ятнадцять двадцять Б Т Г Р успішно віднесе в плавання за обрій. А З С У таки зайдуть на лівий берег із можливістю розширення плацдарму одразу по лінії від Скадовська на Нижні Сірогози, Михайлівка, Токмак. А це зі свого боку фактично втрата всього півдня в короткостроковій перспективі. Що таке втрата окупованих територій росіянами в короткостроковій перспективі, ми вже все чудово знаємо. Фактично окупанти нічого не виграють, а навпаки програють підривом Каховської ГЕС. І не встигнувши озирнутися, вже бачитимуть підрозділи З С У на адміністративному кордоні з тимчасово окупованою територією Криму. Але тут уже питання не в тому, зроблять вони це чи ні, а в тому, чи розуміють вони, які будуть від цього для них наслідки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.